Розглянемо застосування визначеного інтегралу до обчислення площі. В самому простому випадку, якщо функція f від x у нас буде більше дорівнювати нулю, то е, площа криволінійної трапеції, я нагадаю, що криволінійна трапеція – це фігура, обмежена віссю x, прямими x дорівнює а, x дорівнює b і функцією f від x. Тоді площа такої криволінійної трапеції, фігури, яка заштрихована на малюнку, буде визначений інтеграл від а до b f від x по dx. Це у нас перший випадок, який слідує із геометричного е, змісту визначеного інтегралу. Другий випадок, коли можна застосувати визначений інтеграл до обчислення площі, це коли у нас функція буде від'ємна. Уявимо, що функція у нас від'ємна. F від x у нас буде менше або дорівнювати нулю. Тоді що ми можемо, і нам треба е, обчислити ось цю площу, яка обмежена функцією, обмежена прямими x дорівнює а і x дорівнює b. Що ми тоді робимо? Ми нашу функцію симетрично відображаємо відносно осі х. Таким чином, щоб вона у нас стала додатньою. Це буде функція мінус f від x. І застосовуючи попередній випадок, ми можемо знайти площу цієї фігури. Як бачите, ці площі будуть однакові. Тобто у нас тоді S це буде визначений інтеграл від а до b функції мінус f від x по dx. І виносячи мінус за знак інтегралу, будемо мати, що S буде дорівнювати інтеграл мінус інтеграл від а до b f від x по dx.
Тобто бачимо, що якщо у нас функція додатня, то ми використовуємо інтеграл від цієї функції. Якщо вона від'ємна, ми беремо інтеграл зі знаком мінус. Третій випадок, коли можна застосувати визначений інтеграл, це коли у нас фігура буде обмежена, давайте зробимо малюнок, фігура буде обмежена двома функціями x, y. Кожна із цих функцій буде у нас додатня. У нас буде функція еф один від x і еф два від x. І обидві ці функції еф один від x більше дорівнює нулю, еф два від x більше дорівнює нулю. І крім того, функція еф два від x буде більше або дорівнювати може в деяких точках еф один від x. Тоді ми можемо знайти площу даної фігури, віднявши від площі криволінійної трапеції, яка обмежена функцією еф два, площу криволінійної трапеції, яка обмеж-, обмежена функцією еф один. І оскільки межі інтегрування у нас будуть однакові, ми можемо внести все це під знак інтеграла одного, і тоді площа в нас буде від А до Б від верхньої функції еф два від x віднімаємо нижню функцію еф один від x по dx. І маємо тоді формулу обчислення площі для даного випадку. Тепер виникає питання, а якщо у нас функції не обов'язково додатні, тобто четвертий випадок, коли у нас функції можуть мати різний знак. Тобто, наприклад, буде ось такий випадок, коли у нас одна функція і друга, і знак їхній може бути довільний.
І нам треба знайти знов-таки ось цю площу, яка обмежена даними функціями. Тут у нас функція еф один від х, еф два від х. Ось цю площу. Що ми тоді робимо? Ми піднімаємо обидві ці функції на деяку константу, так, щоб обидві функції стали у нас додатніми. При відніманні цих, ми маємо тоді цей випадок ось третій, і при відніманні функцій ми тоді ця константа у нас зникне. І ми будемо мати, що S, та сама формула у нас залишається. Інтеграл від А до Б еф два від х мінус еф один від х по dx. Тобто формула залишається справедлива для тих випадків, якщо функція еф два від х більше або дорівнює еф один від х, але не обов'язково функції мають бути додатними. Ну і е, п'ятий випадок розглянемо. Якщо у нас функції будуть задані по-різному, тобто у нас функція на різних проміжках може бути задана по-різному. Наприклад, от у нас функція задана одним виразом і задана другим виразом. Функція у нас f від x. А, від А до Б і в точці С вона змінює свій аналітичний вираз. І нам треба знайти ось цю площу. Що ми тоді робимо? Для того, щоб знайти такі, таку площу, ми розбиваємо інтеграл на два інтеграли. І буде інтеграл тоді від А до С f від x по dx і плюс інтеграл від С до B f від x по dx. І на кожному з цих проміжків ми беремо вираз для функції f від x.